Ну що, пристьобуйте ремні безпеки, ми взлітаємо. А чого це? А ці, як їх? З Гарварда чи з Хогвартса? Росію в бан. Як тобі такий аргументик, о? Думаєте, тут буде щось адекватне? Погано думаєте. По заставці, якби видно, що буде очередна крінжа. Отже, це четверта частина вашої улюбленої рубрики «І хто я така, щоб її не зробить?». Все для вас, мої любімки. Муа. Але перед переглядом я вставлю сюди дисклеймер, щоб потім ніяких питань не виникало. А якщо вам і цього мало, то ось вам мій інстаграмчик і ТГшечка.
Захочете, на паузу поставите.
Як ви бачите, біля мене Софи немає. Приїжджай скоріше, щоб ми знімали реакцію.
Пропала собака. Пропала собака.
Ну що, пристьобуйте ремні безпеки, ми взлітаємо.
Друзья, мы об этом рассуждали в Совете Церквей. Действительно, на наши курсы мы иногда принимаем по просьбе студентов из других союзов.
Щоб не аби хто до нас прийшов. А ці, як їх, з Гарварда чи з Хогвартса.
Но мы согласились, чтобы обучение в духовных семинариях других союзов, ну, например, в Америке или, скажем, там Россия или в других странах, То мы согласились, что это должно быть в компетенции объединения и поместной церкви.
Росію в бан.
Церковь и объединение рассматривать, позволить учиться или нет.
Від вашого «да-нет» залежить доля тих, які хочуть іти вчитися. Дуже цікаво.
На это окажет влияние, кто учится и в каком учебном заведении этот человек будет учиться. Не принесет ли он вред церкви или братству после своей учебы. Но в целом Совет Церкви не одобряет обучение в духовных учебных заведениях за пределами братства.
А чого це? Бо бояться, що очі відкриються у людей і всі з церкви попруть.
Тем более у нас есть сейчас библейская школа в объединениях, почти во многих объединениях.
Я б туди не пішла ніколи.
Друзья, на последнем совещании мы согласились, что та библейская школа, которая у нас в братстве имеется, это будет теперь библейский колледж, и у нас открыта семинария. Поэтому возможности для обучения в братстве у нас есть. Совет церквей больше мы расположены, чтобы обучались в наших заведениях.
Тока в нас, тока в наших.
Это безопаснее и для братства, и для поместных церквей.
Безопасно для вашого братства. А чого це ви боїтеся, якщо в Біблії написано, якщо я за вас, то хто проти вас? А? Як тобі такий аргументик, о?
Второй вопрос, будет ли в уставе Совета церквей, в обновленном уставе, помещена статья о запрете телевизоров в домах молитвы и в
От я би телевізор заборонила в Росії дивитися. Ну, потому що, ну да.
Друзья, не будет, в уставе не будет, о телевизорах ничего сказано. Вопрос, использовать экран или нет, это должна рассматривать поместная церковь.
Здрасте, а можна включить телевізор? Нет, нельзя! Що я можу сказати? Це їхні устави, це їхні правила, це сугубо стосується їхньої церкви, як він сказав, їхнього братства. Ми спасені, що ми туди не ходимо. <laughs>